Всім hello! Сьогодні я вирішила зняти такий вложок вам про те, як проходить мій день в коледжі, як проходить мій взагалі повсякденний день, коли ми вийшли на навчання після канікул, тому що я вам знімала вже відео, але це було на канікулах і трошечки відрізняється темп життя на канікулах і наразі. Саме тому я вирішила вам записати такий вложок. Зараз я поспішаю вже на автобус, аби не запізнитися і не прогавити свій автобус. У мене перша пара математика просто. Я просто, чесно, ненавиджу математику. Типу, взагалі. У мене просто стрес, коли я чую <laughs> це слово. У мене прям тіліпонька трошечки. Трошечки. Зараз малюю вже губи, зібралася, поснідала, залишилось тільки нафарбувати губи, і я вилітаю. Щоб ви розуміли, я виходжу і думаю така, я зараз запізнюся на свій бас і буде капець. І буде капець. Але я вийшла і розумію, що я вийшла дуже сильно рано, прям максимально. Ех, я думала, просто я не встигаю, бо я ще паралельно вам відео записувала. Подивіться, у нас така двіжуха. У нас ніч. У нас просто тупо ніч. І це тільки початок. У нас буде круглосуточно ніч. І тільки на 2-3 години десь приблизно так буде день. І то це буде так. Сіріть. Ось так. Вон гарні краєвиди. Я вже в школі, у нас першої пари немає. У нас вікно. А друга пара у нас математика. Nice. Я чекаю в бібліотеки Настю. Вона десь вже їде. Ось, і будемо чекати разом математику. Всі дружно.
Зараз, мої любі друзі, любі друзі, friends, де ви? Мій автобус приїжджає трошечки раніше. Завжди, коли першої пари немає, і в мене автобус приїжджає раніше на годину до другої пари. Тому приходиться чекати. Але мені це подобається, до речі. Тут такий вайб в бібліотеці, якби. Мені подобається така історія. Мені дуже подобається бібліотека, коли я сюди потрапила, мені здається, вона така вайбова. Типу, до речі, от бібліотеку я дуже сильно люблю. Настюшка. Блін, Настюшка. Настюшка, потеряла.
Ну ладно тогда. Ой, нафиг.
Ну а что ты с ним будешь таскаться? Пойдем.
Скажи пару слів для преси.
Ми не зробили на українській мові, на державній.
Да. <laughs> Чому не державна?
Чому не державна? Ми не зробили математику.
Ну, можеш на норвезький практикую. <laughs> Або на англійський. <laughs>
<laughs>
Ну.
Ми не зробили математику. Тому зараз ми в бібліотеці робимо математику.
Якби ми її розуміли.
В натурі.
Я готова піти на 5 англійських, я не знаю, весь день сидіти на англійській.
Чим на математику один раз.
Да.
<laughs>
<laughs> Чесно. Ні, я серйозно. І на норвезький так само.
Я готова піти 10 раз на математику, чем на норвежский.
Норвежська і англійська чи ні?
Вот реально.
Я її не знаю. Чесно.
Ctrl-V, Ctrl-C.
Вот как пахнут лавы.
АВ. А что говорить дальше?
<laughs> Зараз Настюшка буде нам показувати, як правильно вирішувати ось ці завдання. Ну це крінж, ти розумієш? Ти розумієш?
Кстати, вот тут у мене яка-то кринжатина получилась вот в натуре.
Я готова була, ну, я вже сплю з норвезьким язиком, я не знаю, англійську вчу, але математика це не мій коньок явно. Ну, це я поняла ще з дитинства.
2, 3, 4, раз, два, три, 4.
3, 5, 6, 7, 8.
Вот смотри, смотри. У мене получилось 0.
Смотри, смотри.
1 по x и 1 по y, и 2 по x, 2 по y. И получилось такое.
От я не можу, ти розумієш, я не можу це.
Чикс.
Ти так делаешь, ну, чесно. Мені здається, я норвежську, скоріше всього, вивчу, чим математику. На українській. <laughs> Ні, не, чесно.
Мгм.
Луна молодець. Ні, ну їй дуже йде.
Да.
Чи нас прям.
Чиназно.
Да. Ми її вам покажемо. Тут у нас Настюшка пише математику. І вона мені потім буде її пояснювати.
Он мелодрама тупая.
А ми чекаємо англійську.
Такие стены кирпичные, мне очень нравится.
Очень нравится. Очень нравится.
Очень нравится.
Один. Один.
Один.
Один.
Просто привыкла, что математика раньше была на українській мові в Україні. А тут Настя, Анастасия объясняет на русском, я не понимаю.
Я не в що. Віка фаш.
Ребята, напишите в комментариях, у меня одна сторона губы больше, да? Ну, вот это, обратите внимание, напишите в комментариях. Скиньте денежку, чтобы я сделала вторую.
Ми прийшли обідати. У нас буде що-то типа обеда. Я хочу дуже сильно їсти, а подивіться, наша Поліна.
Всім привіт.
Лун.
У мене типу обід.
Зверніть увагу, будь ласка, ви на її імідж. Ну просто, ну файна Україна.
Сейчас опять привет?
Давай.
Не, в натуре такой омлетик такой. Вот это? Да, одна. А это 5.
Дайте тоже укусить, пожалуйста.
Укуси.
Что это?
Я вообще не понимала, что это. Потом поняла, что это омлет.
Прикольно. Вкусно.
Да, прикольно.
Вкусно.
А сколько она стоит?
Покажи.
45. С беконом, салатиком.
45 крон.
Бекон є.
Бекон чиназес.
Бекон чиназис.
И с перчиком.
Що за шок-контент?
Алло, это слышишь, у тебя остались на карте мои деньги?
І мій знайти стендап.
А, уже просто, ну, просто рыба уже, да?
Вже просто.
А мне давай тоже кусок.
<laughs>
Ну, всем по чуть-чуть.
Ну давай так, 120.
Насте либо понравилось.
Ну, мне просто сухо. Ну,
Don't give up. No, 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 no.
ой, сейчас Будет вкусненько. Держи.
Ложи, ложи.
Бей. Це нормально,
Это тикток головного мозга.
Да.
Ребята, напишите в комментариях, у вас тоже тикток головного мозга?
Трудностей в изучении языка. Я.
Ты с какого-то мультика.
Британский акцент.
С какого-то мультика я тебе
Я имею британский акцент. Я его учил 3 года, блядь. 3 года я пытался учить британский акцент. У меня все получилось. Но чуть-чуть не получилось. Тетя, привет.
Потом мы решать.
Тупо подойти.
Или что?
Подскажите, пожалуйста, как мне дойти до магазина. English. Very well. It's yeah.
Но наши предположения оказались ложными.
Но наши предположения оказались сложными по изучению английского языка.
А, о, я могу закрытыми глазами смотреть.
Давай.
Нет.
Даже попала.
Вбить, включить через этот, чтобы он сам звук воспроизводил, и все.
Не, блин, что не работает?
И просто кнопкой.
Не-не-не.
У нас вже закінчились уроки, я топаю домой на свій автобус. І буду додому приїду, мабуть, повечеряю і все. Буду готуватися до завтрашніх уроків. І так, я вже вдома. Ми їхали в такому переповненому в автобусі. Я, мабуть, за весь час перебування в цій школі в Норвегії не їздила в таких переповнених саме автобусах. Тому таке. Прямо в час пік попала. Ось, у нас ще моросить дощ, по моїм окулярам, мабуть, видно. Я дуже хочу зараз повечеряти, відпочити трошечки, якби. Ось. І зробити ще домашнє завдання. А на завтра треба газету готувати, вивчити базові слова, які я буду розповідати саме з За газету. І треба ще зв'язатись, до речі, з Настю і Андрієм, щоб вони теж, типу, якісь слова вивчили. І ми презентували газету. Та й таке. Я зараз зайшла до себе в кімнату, зараз хочу перевдягтися. Боже, я вже замовляюсь, чесно, я вибачаюсь, якщо в відео я замовляюсь або щось не так правильно говорю. Просто I'm so sorry, тому що, по-перше, я вивчаю норвежську мову, англійську мову, ще у нас викладачі розмовляють норвежською або англійською мовою, або російською мовою. І для мене просто ці три мови, і я така оп. І тому мені дається важко, і ви можете чути як русизми, так і якісь невнятні <laughs> слова, особливо після повного дня, коли я вивчаю якусь мову, я вже трошечки не соображаю на вечір, якщо чесно, але сподіваюсь, я достатньо доступно пояснюю. До речі, цікавий факт, який я вам трошечки не розповіла. І ви про це взагалі не чули і не бачили це. А мене називають Суперлакс іноді в школі, тому що у нас було змагання саме інференс класів, і, щоб ви розуміли, були команди Лосось і ще якісь команди, які теж називалися, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, теж назва риби саме. Ну, просто цікава гра. І мисливці повинні були зловити кожного з команди, і якби то, хто останній залишався в команді, той вигравав, якби по факту, логічно. І так вийшло, що з нашої команди лакс, типу, це по-норвежському це означає лосось. І так вийшло, що мене одну не вибили з команди, і тоді мене прозвали Суперлакс, тому що я одна із команди лососів, яка не вибилась. І тепер мене називають Суперлакс. А <laughs> ще всі прикалуються, тому що я вже яку неділю просто приходжу в школу. У мене <laughs> понеділок печений лосось, вівторок млинці з лососем, середа бутерброди з лососем і четверг там просто лосось. Ну, коротше, я постійно з лососем, і всі угорають, що ти, типу, суперлакс з лаксом. Ну, типу, це якось так угарно, але мені досить подобається. Прикольно. Та й таке, трошечки вам такого фідбеку від школи розповідаю. Коротко про те, як мама скупилась в магазині.
Подивіться, яку красу вона купила. Ну, блін, я так хотіла, щоб у нас був такий Дід Мороз прям. Ну, вайб, я не знаю. Мені так подобається. І я в піжамних штанцях така. Сьогодні ми готуємо. Покажи. Ні, я теж хочу. У мене вже просто пам'ять закінчується. Якщо чесно. А я роблю салат. Ну, типу, не роблю, а заправляю. Ось такі. Соус. До речі, зацініть мої заколочки. Я вам зранку знімала відео, що я в них була, але я вам не сказала, бо поспішала на автобус. Але подивіться, як вони дуже мені підходять. Ну, я так думаю, тому що вони підходять під мої тінюшки і під мою оправу окуляр.